Вже три роки харківські школярі навчаються в умовах війни під постійною загрозою обстрілів у прифронтовому місті. Тож, яким був цей рік? Поговоримо з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольго Іванівно. Добігає кінця навчальний рік дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Яким він був? Чим відзначився? Чим запам'ятається?
Ну, ви знаєте, ці навчальні роки, які е, пройшли, вони не забудуться ніким і ніколи. І дійсно закінчується навчальний рік, і ми повинні констатувати, що іще один рік у війні провели наші діти.
Ольга Іванівна, давайте поговоримо про останні дзвоники. Чи буде свято цього року?
Останній дзвоник, він продзвенить, він буде оптимістичним. В безпечних локаціях це буде свято з дітьми, а в онлайн-локаціях це буде свято дистанційне. Але кожній дитині ми подаруємо надію, ми подаруємо нашу любов, ми подаруємо наші знання.
А коли офіційно закінчується навчання, самі заняття?
Навчальний рік закінчується до першого липня. Це навчальний рік. Але заняття у нас закінчуються тридцятого травня, тобто тридцятого травня останній день занять. А навчальний рік продовжується ще, бо це національний мультипредметний тест, це якісь надолуження освітніх втрат і так далі, і так далі. Але для всіх, для батьків, для дітей, вони прекрасно розуміють, що тридцятого останній день занять, значить, розпочалось літо, розпочались канікули. Ми хочемо сказати, що і в червні, і в липні всі безпечні локації, тобто підземні школи, метрошколи, вони будуть працювати. В червні це буде надолуження освітніх втрат. Діти будуть відвідувати заклади виключно добровільно, за бажанням. Крім того, ми залучаємо іще позашкільні навчальні заклади, заклади культури, для того, щоб діти могли відвідувати безпечні локації і вже відпочивати від навчальних занять, але продовжувати розвиватися.
Ольга Іванівна, щодо золотих і срібних медалей, чи будуть вони цього року?
Трохи прикро, що Міністерство освіти і науки вирішило відмінити золоті й срібні медалі, бо, знаєте, дитина працювала одинадцять років.
І е, це правильно, це, це не матеріальний стимул, але це стимул моральний, стимул психологічний, і приємно було б кожній дитині одержати медаль. Тому в цьому році ті випускники, які претендували на золоту і срібну медаль, бо ці діти повинні були мати найвищі оцінки протягом десятого і одинадцятого класу. Тому ці діти, вони одержать свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. Вони по формі трохи інші. А що стосується уже відзнак інших, то міського голови Ігоря Терехова є своє бачення з цього питання. Давайте дочекаємось випускних, і хай це для наших найкращих випускників буде сюрпризом.
Давайте поговоримо про випускні вечори. Чи заплановані якісь заходи цього року?
Ми вже спланували випускні вечори в кожному із дев'яти районів міста. Мало того, я хочу сказати, що деякі райони будуть проводити по два випускних, щоб охопити абсолютно всіх одинадцятикласників. Зразу скажу, що це буде офлайн, це буде урочисто, це буде святково і це буде в абсолютно безпечних локаціях. Але ми вже чітко знаємо, в які дні, коли це буде відбуватись. Це буде в другій половині червня.
І ще таке питання щодо З Н О. Цього року теж буде загальний один мультипредметний тест чи іспити, як це відбуватиметься, чи готуються учні, коли будуть ці іспити?
Уже з сімнадцятого травня наші одинадцятикласники почнуть здавати національний мультипредметний тест. Хочу сказати, що минулого року Харків став зразком для всіх областей України, бо ми єдині, хто спланували проведення національного мультипредметного тесту в безпечних локаціях. Ми проводили ен ем те минулого року в підземних школах, в метрошколі, і тому процес іспиту, а ми його так називаємо, не переривався ні на хвилину. В той же час ми, ми знаємо, що в багатьох містах через повітряні тривоги діти писали національний мультипредметний тест і по шість, і по сім, і по вісім годин, і звичайно, такий е, настрій був психологічний, що важко було очікувати на дуже високий результат. В цьому році теж Ми будемо писати національні мультипредметні тести в безпечних локаціях. Знову ж таки, ми впевнені, що нашим одинадцятикласникам нічого не завадить успішно здати тести. І ми дуже надіємося, що наші одинадцятикласники оберуть виші нашого міста. Міський голова Ігор Терехов, зустрічаючись з молоддю, зустрічаючись з учителями, просто з батьками, він наголошує, що нам необхідні молоді, талановиті і бажано, щоб це були харків'яни, бо рівень підготовки харківського школяра, мабуть, найвищий в Україні. Тому ми дуже надіємося, що наші випускники стануть студентами наших прекрасних харківських вишів і будуть приймати активну участь у відновленні нашого рідного міста.
Ольга Іванівна, дякую вам за цікаву розмову.
Дякую.